п'ятнадцята година у Києві. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Ймовірний вбивця Андрія Парубія, якого затримали на Хмельниччині, львів'янин і йому п'ятдесят два роки. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Затриманому вже висунуто підозру і наразі готується подання до суду про обрання запобіжного заходу. Правоохоронці кажуть, що вбивця ретельно готував злочин, стежив за політиком, мав план втечі і виявив неабияку холоднокровність. Після вісьмох пострілів нападник переконався, що жертва померла, і лише після того залишив місце злочину, повідомив голова Нацполіції. За його словами, на прямий слід стрільця поліцейські та працівники С Б У вийшли через два чи чотири години після вбивства, а через тридцять шість годин затримали. Прощання з Андрієм Парубієм відбуватиметься сьогодні у Львові у соборі Святого Юра. Похорон від... розпочнеться завтра опівдні. Колишнього голову Верховної Ради застрелили в суботу вранці у Львові, неподалік від його будинку. Політик не мав охорони, бо вже втратив статус топ-посадовця. Російський слід – основна версія, яку розглядає слідство. Парубій потрапив у розстрільний список Москви іще дві тисячі чотирнадцятого року, стверджують соратники політика, через свою діяльність на посаді голови Ер Ен Бе О та коменданта Майдану. Херсон потерпає від постійних ударів російських терористів. Там є загиблі і потерпілі. Ця неділя була пекельною для Херсона. Росіяни вдень із артилерії та авіації гатили по середмістю. Семеро людей зазнали вибухових поранень, ворожі снаряди і бомба понівечили лікарню, школу, житлові будинки та адмінспоруду. Трохи згодом воєнні злочинці атакували із безпілотника жінку на вулиці. Від травм вона померла. І саме згарище залишилося від приміщення обласної військової адміністрації. Після чергового обстрілу воно спалахнуло. Пожежу вдалося загасити тільки через дванадцять годин.
Не знаю, как я жива осталась.
Я взагалі не знаю, як я жива залишилася. Це диво. Подивіться на це скло. Зжерло середину будинка, а тут летіло все. Ось дивіться, тиньк шматками. Це який же удар мав бути? Зараз мене кладуть у лікарню, тому що у мене струс.
У ніч проти першого вересня Україну атакували вісімдесят шість ворожих ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Протиповітряною обороною збито або подавлено сімдесят шість ворожих Б П Л А на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання десяти ударних дронів на шести локаціях. А за місяць серпень протиповітряної оборони України було збито шість тисяч триста сорок шість цілей. Із них переважна більшість, понад шість тисяч, це безпілотники різного типу. І також сили П П О знешкодили сто тринадцять ворожих ракет.
Примари налетіли на військову техніку росіян у тимчасово окупованому Криму. Головне управління розвідки показало, як знищує ворожі об'єкти. Дрони вгатили по двох гелікоптерах Мі вісім у Гвардійському неподалік Сімферополя. А це збитки для загарбника до тридцяти мільйонів доларів. А вже у бухті Севастополя після повітряної атаки українських розвідників було уражено російський військовий буксир. Відомо, що він входить до складу підводних диверсійних сил противника. І загалом по всьому фронту за минулу добу зафіксовано сто дев'яносто бойових зіткнень, кажуть у Генеральному штабі зе ес у. Ворог завдав одного ракетного та шістдесят сім авіаційних ударів, застосувавши одну ракету і скинувши сто сімнадцять керованих бомб. Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два артилерійських засоби, два пункти управління Бе Пе Ел А та один інший важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби російське військо поменшало на вісімсот п'ятдесят осіб. Другу добу без перерви працюють ремонтні бригади на Одещині, і там після російських ударів по енергооб'єктах двадцять дев'ять тисяч абонентів досі без світла. Енергетики заживлюють насамперед критичну інфраструктуру. Добу у місті воду подавали за допомогою генераторів. Проте до верхніх поверхів вона не доходила, її підвозили за графіком. Каналізаційну насосну станцію запустили за допомогою енергії сонячних панелей. За попередніми розрахунками ДТЕК, відновлювальні роботи планують до кінця доби. В людській оселі світло теж почали уже повертати. В ніч проти тридцять першого серпня Чорноморськ зазнав найпотужнішої атаки із лютого дві тисячі двадцять другого року. Місто одночасно атакували майже півсотні шахедів. Їхньою ціллю були енергооб'єкти. Макрон запросив у Париж європейських лідерів для переговорів щодо України. Лідери країн Європейського Союзу, які зустрічалися із президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні, четвертого вересня з'їдуться поговорити до Єлисейського палацу. Про це повідомило видання Financial Times із посиланням на трьох дипломатів, які ознайомлені з планами. Там точно мають бути канцлер Німеччини Мерц, прем'єр Британії Стармер, генсек НАТО Рютте і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Літак Урсули фон дер Ляєн потрапив під ймовірне G P S-глушіння Росії. Президентка Єврокомісії саме летіла до Пловдива з Варшави на зустрічі з прем'єр-міністром Болгарії Росеном Желязковим, а також заради візиту на завод із виробництва боєприпасів. Видання Financial Times повідомляє, що під час заходу на посадку в аеропорту зникли електронні навігаційні засоби. Повітряне судно із фон дер Ляєн годину кружляло над містом, після чого пілот вирішив приземлятися вручну за допомогою паперових карт. На щастя, минулося без ексцесів, але, за словами трьох поінформованих посадовців, інцидент розглядається як операція російського втручання. І це вже офіційно підтвердили у болгарській владі.
Ну і повертаємося до резонансної теми. Підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія, п'ятдесятидворічному львів'янину, сьогодні можуть обрати запобіжний захід. Обвинувачення клопотатиме про взяття його під варту без права на заставу. Із затриманим проводять слідчі дії, а за місцем його проживання і перебування тривають обшуки, повідомили правоохоронці. Керівники поліції, прокуратури та ес бе у поділилися подробицями справи. Про найважливіше готова наживо розповісти кореспондентка Те Ес Ен Марічка Кужик. Маємо можливість якраз поспілкуватися. Марічко, вітаю. Тож, які подробиці убивства тобі відомі на тепер і про які поліція вже змогла озвучити і офіційно підтвердити?
Вітаю, Соломія. Я зараз на вулиці Єфремова у Львові, і саме тут нападник розстріляв Андрія Парубія. Сюди люди приносять квіти та лампадки. Це місце перетворилось на такий імпровізований меморіал. У вбивстві підозрюють п'ятдесятидворічного львів'янина. На брифінгу правоохоронці розповіли, що, вочевидь, він працював не сам, мав спільників. Кілька місяців стежив за Андрієм Парубієм та його розпорядком дня. Чоловік не мав постійного місця роботи, мав підробітки, але кур'єром не працював. Одяг кур'єра був для маскування. Найімовірніше вбивство Андрія Парубія – це замовлення Росії.
Мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотиву. Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу. Вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
Чи зізнався у скоєному затриманий, правоохоронці поки не кажуть, також не повідомляють, чи знайшли зброю, з якої стріляли. Запевняють, це таємниця слідства, для якого найголовніше завдання зараз – це зібрати доказову базу, щоб довести вину.
Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті двісті шістдесят третьої – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї, і частину першу статті сто п'ятнадцятої – це умисне вбивство особи.
Також не виключають, що після скоєного затриманий мав намір покинути Україну. А от щодо охорони, яку нібито Андрій Парубій просив надати йому півроку тому, про це заявляли його колеги. У Нацполіції та ес бе у повідомили, що таких звернень не було. Нагадаю, у суботу Андрія Парубія вбили на вулиці Єфремова у Львові просто посеред білого дня. Він жив у провулку за кількасот метрів від місця нападу. Кілер був одягнений як кур'єр доставки. Він підійшов до Андрія Парубія ззаду, зробив вісім пострілів впритул, перевірив, чи жертва загинула, заховав зброю у сумку і почав втікати.
Напередодні на місці вбивства львів'яни прийшли помолитися та вшанувати пам'ять політика.
Це чесний український націоналіст. Мотиви розхитати суспільство зсередини. Методи ті самі, що багато років тому. Тобто розхитати зсередини, посіяти зневіру, страх.
Нині у соборі Святого Юра буде панахида о сьомій вечора, а поховають Андрія Парубія завтра на Личаківському кладовищі. Ще сьогодні або вже завтра мають обрати запобіжний захід підозрюваному у вбивстві. Ми будемо інформувати. Соломія.
Дякую, Марічко. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик була зараз з нами наживо зі Львова, зокрема із місця, де убили Андрія Парубія, і розповіла все, що відомо про вбивство і про людину, котру підозрюють у вбивстві. Понад два мільйони українських дітей цього року навчатимуться у школах очно, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Можливість ходити до школи офлайн тепер мають на сто тисяч більше учнів, ніж торік, а от третина усіх школярів через війну навчатимуться дистанційно. Очне та змішане навчання можливе лише у тих школах, де є укриття. Їх планують збудувати іще понад дві сотні. При фронтових регіонах уже звели тридцять три підземні школи, ще півтори сотні таких шкіл обіцяють побудувати до кінця року. тридцять п'ять тисяч дітей на тимчасово окупованих територіях навчаються за українською програмою дистанційно, ще триста тисяч з-за кордону. Програму безоплатного харчування, яка діяла для школярів початкових класів, буде розширено. У прифронтових областях гарячі обіди стануть безкоштовними для всіх учнів без винятку. З двадцять шостого року уряд планує наступний крок – зробити шкільне харчування безоплатним уже для усіх школярів. І з початком навчального року учнів привітав Володимир Зеленський. Президент завітав до однієї зі шкіл Київщини, поспілкувався з дітьми та вчителями і відзначив, що у навчальному закладі є все для безпечного, комфортного та цікавого навчання. За його словами, дуже важливо підтримувати дітей, допомагати їм і створювати умови, в яких вони матимуть бажання вчитися, розвиватися та мріяти про велике. Харківщина та Сумщина – це регіони, де зруйновані й пошкоджені школи рахують сотнями, а російські терористи постійно їх обстрілюють, деякі заклади неодноразово. І як цьогоріч вчитимуться діти там, розпитаємо наших колег. У Харкові працює кореспондентка Т С Н Юлія Бойко, у Сумах Оксана Солодовника. І можемо зараз поспілкуватись наживо. Почнемо з Харкова. Там сьогодні відкрили одразу три підземні школи, і в найбільшій з них побувала наша знімальна група. Тож, Юлю, розповідай і про школу, і про освіту в місті. Загалом тобі слово. Загалом тобі слово.
Вітаю, Соломія. Харків зустрічає новий навчальний рік під звуки повітряних тривог, постійну загрозу обстрілів і святкові пісні, якщо вам їх чути, які зараз співають діти неподалік. Однак, на жаль, не в усіх школах сьогодні пролунав перший дзвоник, бо від початку повномасштабного вторгнення двісті сімдесят шкіл були частково пошкоджені. Це дві третини загального загальної кількості навчальних закладів у місті. Ще чотири школи були повністю зруйновані та не підлягають відновленню. Однак, не дивлячись на це, вже четвертий рік поспіль харківські школярі сідають за парти, але навчаються вони в укриттях. І сьогодні вперше за парту сіли учні Північної Салтівки. Це район, який найбільше постраждав від російських обстрілів. І сьогодні тут відкрили одну з найбільших підземних шкіл. Зокрема, тут три поверхи під землею, шістнадцять кабінетів. Тут може навчатися більше тисячі дітей з чотирьох шкіл цього мікрорайону.
Це перша лінійка. На жаль, у нас її в садочку не було, ні випускного, нічого, тому що то ковід, то війна почалася. І дуже так приємно, як вроді ведемо в перший клас, хоча вже вона в третьому класі.
Також сьогодні у Харкові відкрили ще дві підземні школи. Загалом їх у місті тепер сім. Також ще є шість станцій метрополітену, де облаштовані кабінети для навчання. Але на цьому міська рада не зупиняється.
Продовжуємо будівництво трьох підземних шкіл і маємо плани, щоб відкрити їх з першого січня наступного року. Кожна школа такого плану розрахована на тисячу двісті учнів, дві зміни, тобто ще ми будемо там мати можливість три тисячі шістсот дітей, які зможуть навчатися.
Тож починається навчальний рік зі звуків сирен, з уроків в укриттях, але вони все ж таки починаються. І сьогодні на уроки пішло близько сімнадцяти тисяч школярів в місті. Як ми розуміємо, ця кількість буде з часом збільшуватись. І це головне для дітей та вчителів змогу навчатися очно. А яка ситуація з першим вересня та навчанням у Сумах, розкаже моя колега Оксана. Розкажи, будь ласка, як у вас пройшло свято першого дзвоника?
Вітаю, колеги. На Сумщині дзвоник сповістив про початок нового навчального року більш ніж сімдесяти дев'яти з половиною тисячам школярів і студентів вишів та коледжів.
Так, так, так.
Як ви можете бачити, позаду мене це руїни, це Сумський державний університет, один із кращих вишів України. За два тижні до початку цього навчального року окупанти вдарили по ньому балістикою та чотирма шахедами і зруйнували новий корпус. А рік тому показово саме першого вересня росіяни вдарили по цьому ж навчальному закладу ракетою, а потім повторили свою атаку третього вересня. І таких атак на виші і школи цього року дуже багато по області. Пошкоджені або ж зруйновані понад двісті сімдесят чотири заклади освіти, з яких сто тридцять сім – це школи. І ми бачимо, що ворог цілеспрямовано б'є саме по навчальним закладам і намагається зробити так, щоб наші діти були позбавлені повноцінної освіти, повноцінного навчання. Ну і все ж школи все-таки відкрилися, в них лунають перші дзвоники, для декого онлайн, для декого в укриттях. Деякі навчальні заклади відзначили свято знань раніше. Скажу, що з міркувань такої безпеки ми зараз не показуємо, як відбувалося свято першого дзвонику у Сумах, і лише використовуємо архівне відео. В умовах воєнного стану кожен заклад обирає свою форму навчання в залежності від безпекової ситуації. Скажімо, найбільше дітей, переважно діти будуть навчатися за змішаною формою, тобто кілька днів ходитимуть до школи, а кілька днів навчання онлайн вдома, у зв'язку з тим, що шкільні укриття не в змозі вмістити одночасно таку велику кількість дітей. Ну і із трьохсот шкіл, майже трьохсот шкіл, які запрацювали цього року на Сумщині, лише у сімнадцяти, учні сімнадцяти шкіл зможуть навчатися очно, тобто ходити до шкіл щодня. Ну а ті діти, які нині перебувають за кордоном, можуть також навчатися в українських школах дистанційно. Колеги.
Дякую, колеги. Ми почули, як пройшли свято першого дзвоника і взагалі як розпочинається навчання. Зокрема, про те, як це відбувається у Сумах, розповіла кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник, як у Харкові Юлія Бойко. Афганістан сколихнув потужний смертоносний землетрус. І станом на зараз відомо про шість сотень жертв і близько півтори тисячі зазнали поранень. Але кількість потерпілих може збільшитися будь-якої миті, адже багато людей можуть лишатися під завалами. Окрім того, в провінції Кунар, де був епіцентр підземної стихії, проблеми зі зв'язком і зруйновані дороги. Магнітуду підземних поштовхів оцінили в шість. Коливання відчули і в столиці Кабулі, і в сусідньому Пакистані. Рятувальники намагаються дістатися до віддалених сіл. Працюють і військові, і місцеві жителі. Постраждалих із тяжкими травмами евакуюють гелікоптерами з аеропорту Нангархар до регіональних лікарень. Влада закликає міжнародні гуманітарні організації допомогти із рятувальними роботами в гірських районах, куди через зсуви і повені можна дістатися лише повітрям. Ситуація ускладнюється також тим, що провінція Кунар достатньо консервативний регіон, і через це, як повідомляють журналісти на місці, жінкам можуть надавати допомогу пізніше за чоловіків. І така ситуація вже була під час землетрусу у дві тисячі двадцять другому році. Тоді кількість поранених жінок почала зростати лише через два дні після трагедії.
Важлива сила у просуванні нового типу міжнародних відносин. Так, китайський лідер Сі Цзіньпін назвав Шанхайську організацію співробітництва або ШОС, саміт якої приймав Китай, потискаючи руки ображеному Трампом індійському прем'єрові Моді, а також диктаторам Путіну і Лукашенко. Для Китаю це найбільша дипломатична подія року, яка не без зусиль Путіна перетворилася на антинатівський маніфест. Туди з'їхалося двадцять лідерів держав і вісім міжнародних організацій. І хоча в установчій промові Сі Цзіньпін закликав партнерів, цитую, протистояти менталітету холодної війни та блоковій конфронтації, кінець цитати, але саме зміцнення блоку, який протистоятиме Сполученим Штатам та їхнім партнерам, на цьому саміті і відбулося. Путін, який, до слова, приїхав до Китаю аж на чотири дні, там учергове виправдовував вторгнення в Україну. Одразу після закінчення саміту ШОС Китай проведе грандіозний військовий парад, присвячений річниці завершення Другої світової, щоб продемонструвати воєнну міць. На ньому чекали і гостей, які досі не входять до Шанхайської організації. Одним із найважливіших мав стати Прабово Субіанто, президент Індонезії, четвертої за населенням держави світу, члена Великої Двадцятки. Та в останній момент Прабово скасував поїздку через небувалі за масштабами і люттю демонстрації в країні. Що до них призвело і як Китай намагається допомогти їх притлумити, розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук, яка не так давно побувала в Індонезії.
Ось так президент Індонезії Прабово Суб'янто радів урочистому парадові з нагоди вісімдесятої річниці незалежності. Але вже за десять днів державу сколихнули небачені в останні роки протести. Підстави для цього в Джакарті знімальна група Т С Н на початку серпня бачила на власні очі. У державі, що входить у велику двадцятку найпотужніших економік світу, дуже низький рівень життя.
Для Джакарти нормальна зарплата триста доларів.
Приводом для протесту на цьому тлі стало парламентське нововведення, що підвищувало статтю видатків на утримання депутатів. Останні місцеві подробиці індонезіолог Антон Галушка-Адейкін тепер розповідає нам по відеозв'язку.
Три головні причини. Перша – шалена корупція. По-друге, економічна ситуація в країні. А коли, наприклад, лише за останній рік ціни виросли відсотків на тридцять, а мінімальна зарплатня на півтора відсотки. А тригернуло це все, коли постало питання підняти, підняти зарплатні вчителям. І уряд, і парламент сказали, що грошей на це немає. І протягом буквально декількох днів парламент приймає собі наказ про те, щоб Е, додати до своєї і немалої зарплатні, додати бонус п'ятдесят місцевих мільйонів рупій, це приблизно три тисячі доларів, бонус на а, оренду житла.
Спершу протест не виходив за межі Джакарти. Його спробували розігнати загони спецпризначення. В якийсь момент броньована машина поїхала просто на людей. Ми не станемо з міркування етичності показувати це відео повністю, але ось момент, коли вона наїжджає на двадцятиоднорічного хлопця, єдиного годувальника своєї родини, що саме намагався доправляти замовлення на скутері і проїжджав крізь натовп. Наче не помітивши свого злочину, водій їде далі. Відео широко розлітається мережею і викликає люте обурення по всій країні. Протестувальники підпалюють урядові будівлі місцевих адміністрацій і вдираються до кількох помешкань депутатів, демонструючи місцевий пшонка стайл.
Вони також люблять золото, ліпніну, все інше. Наразі це універсальна загальна світова е, тенденція.
Вибачення президента має зворотній ефект. Протест лише розгорається. І вже за два дні Прабово Суб'янто скасовує украй важливу для себе поїздку до Китаю на парад з нагоди завершення Другої світової війни. В неділю він скликає термінову нараду. Депутати їдуть туди на чужих машинах, ховаючись від людей. За результатами президент обіцяє скасувати усе, що від самого початку не сподобалося людям. Зокрема, ставку депутатів, яка в десять разів перевищує зарплатню в Джакарті. Зокрема, бонус депутатів, який у десять разів перевищує зарплатню в Джакарті.
Menyampaikan
Керівники Палати представників оголосили, що скасовують кілька парламентських положень, зокрема виділене фінансування депутатам, а також запроваджують мораторій на закордонні робочі поїздки.
Чого неможливо виправити на терміновій нараді – загибелі людини під колесами броньованої машини в середмісті Джакарти. Прабово Суб'янто це чудово розуміє, тому до обіцянок додаються погано завуальовані погрози.
penjarahan terhadap rumah individu
Я наказав поліції і Збройним силам Індонезії вдаватися до всіх можливих заходів проти тих, хто руйнує громадські установи чи вдирається в чужі будинки.
hukum yang berlaku.
Усунувши бонуси депутатів, уряд не усунув першопричини обурення.
Але ніхто не сказав, що вчителям підіймуть зарплатню.
Державні установи у Джакарті і інших великих містах відтепер під посиленою військовою охороною. А китайська соцмережа TikTok неймовірно популярна в Індонезії. Припиняє живі трансляції Україні, щоб позбавити протестувальників найприроднішого для них способу бачити в режимі реального часу, що відбувається. Яна Слісарчук, Роман Сищенко, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.